Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні в нас шоста серія шляху бомжа на Ukraine GTA. Сьогодні в серії знову попрацюємо на фермі, прокачаємо рівень будівельника, купимо собі нову вудку, а саме 5-го рівня, ну і будемо далі прокачувати рибалку і збирати гроші на нову машину, а саме BMW M5 F10. А це людина, яка виграла 1 мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі видав приз. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру можете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду! І так, з самого початку, як я й казав, відправляємо з вами на ферму. Нам треба трішечки попрацювати, щоб заробити картоплю. Заробив я небагато, але 53 картоплі в цілому буде достатньо. Далі давайте трішки прокачаємо з вами рибалку. Нам треба все ж таки отримати другий рівень рибака. І так, рибачимо, і нарешті я отримую другий рівень рибака. Ось це чиназис. В цілому ось стільки риби я зміг наловити, в цілому нормально, достатньо. Продамо, я думаю, трішечки грошей ще з вами отримаємо. І щоб не затягувати час, ось вам три відката, як я прокачав 3 рівня на будівельнику. І так, я вирішив додати цілі до нашого шляху бомжа, і зараз я вам розкажу, які у нас будуть цілі. Перша ціль – це купити BMW M5 F90. Досить непогана машина, так що дуже файно. Друга ціль – це купити котедж. Нам же треба десь жити і з якихось панельок збирати гроші, чому би ні. Третя ціль – це купити бізнес. Ну куди зараз цей час без бізнесу, так що треба придбати. Четверта ціль – це досягти 25 рівня. В цілому на 25 рівні все відкрито, тому це найкращий рівень, який тільки є. П'ята ціль – це відстояти на посаді 11+, тобто на замки в будь-якій держорганізації 30 днів. Треба якось на першому сервері отримати досвід від держорганізації, і я думаю, на замки 30 днів відстояти це буде просто ідеально. Ну і шосту ціль я можу виконати лише з вашою допомогою, це досягти 10 тисяч підписників. То не забувайте підписуватись, мені буде дуже приємно. Ось такі 6 цілей в нас є на шлях бомжа. Сподіваюсь, ми зможемо з вами їх виконати. І так, ну що, сідаємо з вами в авто і зараз поїдемо, що правильно, продавати картопельку. 52 штучки продамо та отримаємо за це свої гроші. І це буде чиназис, бо нам треба з вами купити п'яту вудку. У мене зараз третя вудка третього рівня. Ну і якось хочеться все ж таки рибачити з п'ятою вудкою, тому треба її придбати. Я сподіваюся, що мені мільйона буде достатньо, щоб купити п'яту вудку. Ну коротше, зараз продаємо з вами картоплю, рибу і робимо, виходить, пост в Discord каналі, що я шукаю собі п'яту вудку. Йопту цецько мать, що за дороги? Блін, тут дуже прикольна така цешка стоїть. Ну добре, продаємо. І так, що в нас по цінах? Сподіваюсь, будуть нормальні. Ну, 2700 це, звісно, гірше, ніж може бути, але добре. Все, продали картоплю, отримали 141 тисячу. І сподіваюся, що зараз зможемо з вами продати риби, ну, як не на 80 тисяч, то хоча б на 50. То виходить, заводимось і вирушаємо до центрального ринку. І так, ну що, ось ми з вами вже й під'їжджаємо до центрального ринку. І зараз будемо продавати рибу, яку ми назбирали. Юшкін рин, як багато тут людей на Ну добре, глушимо машину, виходимо, нам ще треба буде заїхати, виходить в закусочну, трішечки купити поїсти, бо в нас персонаж трішечки, ну, голодний. І так, заходимо, 5 тисяч, нормально. Так, зараз давайте подивимось, у мене 11 сомів, 11 щук і 21 карась. Добренько, поїхали, зараз будемо продавати. Продаж риби, карась 21, бабс, 8100, малувато, добре. Так, щука в нас... Що? Ага, ладно, мені здалося, що карась коштує дорожче. І так, щука за 1 кілограм, тобто, ну, мабуть, за одну штуку, да? 554 гривні, продати, плюс 6 тисяч. Да, ось сом вже непогано коштує, добренько, плюс 21 тисяча. Да, малувато я отримав за рибу, але треба розуміти, що у мене вудка третього рівня, і зараз треба знайти п'ятого. Давайте зараз подивимось, можливо, щось в нас буде на ЦР-ки. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 01 сервері. Це в нас Сальвадор Грозний, Даня Дінко і Павло Панченка. Привіт, хлопці! Ну а якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, вводь промокод і все вийде. І так, я повністю подивився церкву, нічого цікавого, на жаль, немає. То зараз зробимо з вами пост в Discord 01 сервера, що я купляю собі вудку 5 рівня. І будемо чекати, поки люди нам напишуть. І так, я написав, що я куплю вудку 5 рівня, але я тут побачив, що людина продає вудку 5 рівня за 800 тисяч. То давайте напишемо і сподіваюся, зможу її купити. І так, ну що, я написав: привіт, вудку ще продаєш, то виходить, очікуємо. І так, я думаю, що нам треба з вами одразу зробити. Я знаю, що вудку не можна продати на ЦР, тому що там ціна замала. То зараз кинемо з вами гроші, виходить, на банк. Давайте кинемо з вами 900 тисяч. І так, все, 900 тисяч закинули з вами на банк, прийшло 873 тисячі. Явно зможу покрити комісію і скинути людині саме 800 тисяч. Чиназис. І так, ну що, людина мені відповіла. Зараз їдемо з вами на ЦРочку, 30-й намет, і будемо купляти з вами вудку. І так, ну що, все, приїхали, заходимо з вами на цирочку і шукаємо 30-й намет. І так, ну що, прибули, чекаємо, поки людина у нас вийде з АФК, і будемо купляти вудку. І так, нарешті скидаємо людині гроші і отримаємо свою вудку. Let's go. Так, давайте скинемо 840, ну щоб комісію покрити. І так, все. Давай сюди вудочку 5 рівня. А ну-ка, ось вона, нарешті. Все, боже мій, нарешті ми купили. Я його дочекався, і тепер у мене є вудка 5 рівня. Ось це вже чиназис. І так, зараз я вам пропоную піти і трішечки порибачити, вже виходить з вудкою 5 рівня. Подивимося, що я зможу зловити, де в цілому як заробити. То виходить, біжимо до нашої машини і вирушаємо потім до рибалки. І так, ну що, перед тим як почати рибачити, треба купити поїсти. То зараз приїхав в Макдональдс, давайте купимо з вами щось поїсти, бо в нас персонаж дуже голодний. Ви взагалі чуєте цей звук? І так, все, купили поїсти, давайте одразу захаваємо. А у мене одна картопля залишилась. О. І так, ну що, сідаємо в машину і тепер вже вирушаємо на рибалку. Поїхали.
І так, ну що, нарешті ми з вами приїхали на рибалку на ось цій дуже повільній машині. Ну добре, машинка та чітка, але тепер, коли в нас є п'ята вудка, ми можемо реально почати збирати на нову машину. І це вже чиназес. Тому в цілому для цього ми зараз і будемо починати з вами рибачити, щоб трішечки підзбирати грошей на нову тачку. Ну що, закидуємо вудку і зараз будемо рибачити. Во, ось це мені вже подобається. Я зловив лосось. Дикий лосось. Тепер ми будемо ловити чорну ікру, дорогу рибу по типу лосось, білуга і так далі. І ось це вже дуже файно, тому що ми будемо заробляти набагато більше з рибалки. Чиназес. І так, ну що, я наловив 20 риб, в цілому непогано. Дивіться, скільки у мене риби в інвентарі, і також у мене є скарби, які зараз ми поїдемо та продамо. І виходить, що у мене буде досить непогана сума на руках. Чиназес. І так, ну що, ось ми з вами знову приїхали до церкви і зараз будемо продавати, виходить, все, що нарибачили. І так, виходимо з машини і побіжали. І так, в нас тут щось робить працівник мерії. Дуже цікаво. І так, ну добре, продаж риби. Давайте подивимося, що ми з вами наловили. Один краб, два лосося, три щуки, 7 сомів і один скарб. Скарби? Ну ви поняли. І так, ну що, погнали. Так, продаж риби, лосось, дві штучки. А лосось коштує дешевше, ніж сом. Цікаво. Так, добре, продаємо. Хоп. Тепер щука і тепер сом. Let's go. І скарби скільки коштують? А, вони ось тут. І скарби зараз коштують 36 тисяч. Продаємо. Чиназис. І все, у мене 93 тисячі. Чиназис саунтрес. І так, ну що, давайте зараз, виходить, знімемо з вами трішечки грошей. Мені треба, щоб у мене було на балансі 100 тисяч. Да, все, можемо зняти з вами спокійно 50 тисяч з банку. Чиназис. І також дивіться, на рахунок депозита. Відкритий депозит. Депозит у мене прийде через 6 пейдеїв. І це дуже чиназис, бо у мене вже буде 5 мільйонів, щоб я зробив депозит на 5 лямів, а не на 4. А також у мене буде вільний десь лям або півтора. Це чиназис. А зараз я хочу поїхати та оновити собі рейтинг, зробити його позитивним. Бо зараз, ось я тепнувся, чиназис. Бо зараз ви можете побачити, що у мене рейтинг мінус 30. А в наступних серіях я планую вступати вже в фракцію, а саме в ЗСУ, та починати отримувати військовий квиток, а далі вже НПУ, СБУ або щось таке подібне. Бо, як я й казав, у нас в завданнях є відстояти на замки 30 днів, то треба його виконати, це завдання. А для цього мені треба позитивний рейтинг, щоб потрапити у фракцію. То зараз ми з вами їдемо до вокзалу міста Києва і там купимо собі за 100 тисяч плюс 20 рейтинга. Потім поїздимо та попросимо людей, щоб поставили нам просто вподобайку. І все буде чиназес. І так, да, все. Тобто я пишу суму 100 тисяч, це максимальна, яку можна, виходить, задонатити ось так, да, підвищення соціального рейтингу, пожертвувати. Все, у мене зараз рейтинг мінус 10. Тобто мені треба попросити бажано 4 людей, щоб мені поставили, о, вподобайку. Та й в цілому на відео ви теж можете поставити вподобайку, буде чиназес. І так, в цілому зараз звернувся до своїх сокланівців, щоб вони мені поставили вподобайки. Сподіваюсь, працює.
І так, ну що, хлопці та дівчата, заходимо з вами в дію і бачимо, що в мене соціальний рейтинг плюс 10. О, ось це чудово. Тепер я можу спокійно, наприклад, в якійсь з наступних серій піти в ЗСУ та почати підніматися. Клани то, звісно, дуже добре. Мені дуже подобається клан, в якому я знаходжусь. Тут дуже файні люди, але треба виконати завдання, яке в нас є. Тому треба піти у фракції. Ну і зараз я пропоную, як завжди, трішечки покачати далекобійника, а скоріше навіть не прокачати, а просто трішки заробити грошей. Тому що в майбутньому фуру я буду все ж таки продавати. Вона дуже мало приносить, оскільки замовлень прям таких вигідних дуже мало на першому сервері. І краще буде просто продати фуру, та й тим паче я буду у фракції, я не зможу на ній працювати. Продати фуру та за ті гроші, які отримую, просто купити собі нову машину. І так, ну що, сідаємо, вона у нас наче поламана, да? Наче вона у мене зламана. Треба ремку юзануть. І так, все, полагодив машину, і тепер вже можна нормально працювати. І так, що в нас є за замовлення? Лише одне замовлення, ну добре, повезли. Блін, ну знову мені треба їхати кудись там за далеко, короче. Ну ладно, виходить, вирушаємо. Зараз якраз таки відкатаю ось цих два замовлення, трішечки підзароблю грошей. Ну і тоді вже, я думаю, буду виставляти фуру на продажу, щоб купити собі, виходить, BMW M5 F10. То виходить, поїхали, будемо возити замовлення. І так, ну що, ось я і закінчив розвозити ці товари. Заробив в цілому десь 50 тисяч, в цілому непогано, чи назас. Тепер я поїду та почну продавати ось цю фуру, бо мені треба гроші на нову беху. Що ж поробити? Да, але спершу треба зганяти та купити номера на цю машину. Блін, витрачу 20 тисяч, але ну добре, що поробиш. І так, ну що, ось такі номерочки поставив, і тепер давайте заїжджаємо та продаємо цю фуру. В цілому файно попрацювали на Актросі, але прийшов час з ним прощатися. Так, ну що, заїхали, і зараз будемо виставляти його на продаж. Я навіть не знаю, за скільки його виставляти. І так, ну що, виставив Актрос, нехай він продається, і вже в наступній серії ви зможете побачити, продав його чи ні. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру можете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!